Дякую за пораду, а я два листочки відразу ламіную в один. Так, також можна, але якщо у вас немає на аркушах, на робочих отворів для брадців або стрічок, що потрібно сховати. Наприклад, круги лолія ви потім не сховаєте самі братці, вони ж будуть прибиватися на іншу сторону. А також, ну, наприклад, якщо ви хочете сховати ось такі стрічки, і вони сховані якраз, ось бачите, тут приєднано і сховано якраз, от коли відкриєш, тут нічого нема, тому що вони сховані між цих двох сторіночок. І, до речі, якщо у вас немає отворів на робочих аркушах, я б порадила в такому випадку не використовувати стиковий метод, тому що скотч все одно вам буде видно по зовнішній стороні, де б ви його не приклеїли. А в такому разі краще накладений спосіб. Це спосіб, наприклад, через брошуратор на пружину. Ну, ви зрозуміли, ось так би виглядати, там ось вони є пластмасові або, наприклад, металічні. Ну, з таких із пластмасових ще є прозорі. Я розказувала, до речі, про брошуратор і пружини до них. Якщо в польових умовах, як то кажуть, і є лише дирокол, то можна проколоти і зробити на кільця, з'єднати з AliExpress. Якщо й кілець немає, то можна взяти звичайну стрічечку таку, ну, у мене бантики такі, а можна стрічку і з'єднати ось так. І воно буде дуже гарненько і естетично виглядати. А взагалі для економії гарний спосіб, якщо немає отворів для брадців і стрічок.